Привіт! Я молюся за Україну. Я робила деякий перерив в молитвах, тому що в мене болів голос, зв'язки, і я зробила такий перерив. І ось молитва за Україну. Тато Небесний, Ти є великий, Ти є всемогутній, і сила, Господь Боже, в імені Твоєму. Якщо ти кажеш, Господь Боже, я це зцілю, Ти це зцілюєш. Якщо ти кажеш, Господь Боже, я це зміню, я це зупиню, то Ти зупиняєш, Господь, Ти є великий. І ми молимося, Господи, Тобі за захист нашої країни. Молимося, Господи, Тобі, щоб були зміни від Тебе, щоб те, що, Господь Боже, воно не від Тебе, воно відрізалося, Господь. Захисти нашу країну від ворогів, від атак ворога. Молимося, Господи, Тобі за сьогоднішню ніч. Захисти, Господь, кожну область, кожну країну, кожну хату, кожну людину, кожну інфраструктуру. Ми молимося, Господи, Тобі. Захисти, Господь Боже, наших захисників. Вони також потребують захисту від Тебе, силу від Тебе. Молимося, Господи, Тобі, щоб закінчилось це все. І ми перемагали, Господь. Допоможи, Господь Боже, щоб цей Голіаф, він вже не мав сили, щоб він тікав з нашої країни. Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі, Боже, за полонених, за тих людей, Господь Боже, які зараз не вдома. Їм тяжко, їм важко. Я молюся, Господи, Тобі, і ми молимося, Господи, Тобі, щоб вони повернулися додому живими. Молимося, Господи, Тобі, щоб це був рік, це було літо, воно було, Боже Господь, переможним. І всі святкували перемогу. Господь, вся сила, вся слава Тобі, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.